До речі, класний апарат. Машинка дві тисячі сьомого року випуску з надійним турбодизельним мотором один і шість H D I. Розхід палива приємно здивує, це десь приблизно шість з половиною літрів по місту і до чотирьох з половиною, якщо їхати економно, можна вижимати. Ну а тепер про саме головне. Всі ж питають, що по цьому автомобілю треба робити або що було зроблено. Замінений комплект ГРМ три тисячі кілометрів тому, ТОшка зроблена тисяча кілометрів тому, був замінений радіатор кондиціонера, екологія в цьому автомобілі не вирізана, нічого не відшито, все працює так, як було задумано заводом-виробником. Тож, друзі, машинка реально в класному технічному стані. Кондьор працює, по ходовій шума ніякого, звуків нема. Ми маємо темно-сірий класний колір, ми маємо гарний стан фар, ми маємо туманочки, а також е, невеличку базу. Мені подобається, до речі, як виглядає саме цей екземпляр. Е, дуже багато є варіантів Peugeot, навіть у нас на майданчику двісті сім, триста вісім, три тисячі вісім і так далі. Але саме цей кузов мені подобається. Чому? Тому що вона е, з одного боку невеличка за розмірами, а з другого боку ми маємо такий доволі просторий багажничок. Подивіться, купа місця для того, щоб покласти всі свої речі. Шторочка є, до речі, не часто у двісті сьомих зустрінеш шторочку. Е, у нас є такий прорезинений килимочок. І під підлогою знайдемо, ну, по-перше, знайдемо компресор. Тут все по-хазяйськи, дивіться, домкрат, перчаточки, силіконове мастило, вогнегасник, е, навіть трубка для компресора є. А знизу докатка, уявіть собі. Тобто і компресор, і докатка, все є, все, все по-хазяйськи. Плюс іще фішечка в цьому автомобілі, що у нас відкривається не тільки сама ляда, але у нас є і така шторочка. Ось дивіться. І, до речі, все тримається. Тобто, якщо нема потреби повністю відкривати ляду, ми можемо відкрити хвірточку нашу і дістати або щось покласти. Дуже зручно, до речі, дуже зручна, класна фішка. Позаду є парктроніки для зручності парковки. До речі, лакофарбове покриття цього автомобіля досить в класному стані. Тут є декілька підфарбувань, але не критичне. Стосовно салону і комплектації цього автомобіля, тут все також прекрасно, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання, а також є складання дзеркал. І, до речі, коли ви машинку закриваєте, складаються дзеркала, можна таку функцію налаштувати. Шкіряне кермо, датчик світла та датчик дощу, двісті сорок три тисячі кілометрів пробіга, п'ятиступка механіка, клімат-контроль. В автомобілі звичайна магнітолка, але непогана музичка, ручничок працює, де, в принципі, по салону вона охайна. Також у нас в автомобілі є величезна панорамна стеля, дуже просторо в салоні, здається, дуже світло в салоні і класно. Встановлені на салон чехли. Ну, стосовно місця ззаду, в принципі, хватає, звичайно, хотілося б більше, але, в принципі, ти розумієш, що ти сідаєш на якогось там крузака і е, купа місця тут не буде. Але просто проїхати з комфортом, е, то місця буде достатньо. Е, салон збережений класно. Плюс у нас є кріплення ізофікс для дитячих крісел, е, є підстаканник для пасажирів і, е, знову ж таки, панорамна стеля. Поки будете їхати, будете кайфувати від того, як класно і комфортно. Я вважаю, що за п'ятерочку це дійсно класний, достойний варіант, який ви маєте приїхати і оглянути. А оглянути ви можете за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, дві тисячі сьомий рік, Peugeot S W, один і шість турбодизель.